Дорогі брати і сестри, шановні зазимці, сьогодні ми разом відзначаємо знаменну подію – сто шістдесят років нашого рідного Зазимського храму. Це місце, де покоління наших предків знаходили втіху і духовну силу, де народжувалася і зростала віра, де поєднувалися радості і скорботи нашого народу. Храм був збудований трудами архієпископа Павла Суботовського. До його роду належить чи не половина корінних зазимців, і я теж є його нащадком. Для мене це особливий знак Божого промислу бути пов'язаним із цією святинею, яку колись звів мій предок. За ці роки храм пережив різні часи. У двадцятому столітті, коли віра гонилася і зневажалася, навіть простенький іконостас, прикрашений вишитими нашими парафіянками рушниками, залишався знаком любові людей до Бога. Багато імен тих, хто тоді відстоював святиню, ховав її скарби від безбожників, залишилися невідомими. Але їхня пам'ять жива у нашій спільній вдячності і молитві. Особливо ми згадуємо священномученика Михаїла Подєльського. Він не був уродженцем Зазим'я, але саме тут ніс своє пастирське служіння і тут прийняв мученицьку смерть, засвідчивши вірність Христові до кінця. Хоч нині я служу в іншому місці, але Зазимський храм завжди залишається для мене духовною батьківщиною, а ви рідними для мене. Уже понад тридцять два роки я пов'язаний з цією святинею. Пам'ятаю всіх, хто вкладав і вкладає у неї частинку своєї душі, і щиро молюся за них. Дорогі брати та сестри, вітаю вас із цим славним ювілеєм. Нехай Господь за молитвами священномученика Михаїла благословить наше село, наш храм, кожну вашу родину і нашу багатостраждальну Україну. З ювілеєм, рідний храм! Нехай він ще довгі роки буде джерелом віри, надії та любові для всіх нас.